Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як добути золото з ноутбука. Ну, дивіться, якщо, наприклад, у вас там завалявся якийсь старий ноутбук, і він не працює вже давно, то що ви робите? Просто берете спеціальну ну, викрутку, викручуєте всякі там вінтики, болтики і починаєте розбирати. Спочатку треба вийняти материнську плату, там всі роз'єми і є позолочення. Далі клавіатуру. От. І після того треба дивитися, купити такий спеціальний фен або паяльник. Зараз покажу, як він виглядає. Наприклад, купити Так, зараз будівельний фен. Зараз я покажу, за скільки можна купити будівельний фен. Але я рекомендую брати, ну, тільки якийсь оригінальний фен, а не якусь підробку. Наприклад, зараз я покажу. Я знаю такий гарний зараз. Вот, Макіта. Це дуже гарний фен. Бачите, ось технічний. Так, а чому не працює? Ну добре, так. Зараз. О. Бачите, фен будівельний Макіта, Макіта HD 50 5030 К. Так. Бачите, коштує 3000 гривень. Це оригінал. Зараз подивлюся. Відгуки. Відгуки це обов'язково. Ну, пишуть, що ще немає відгуків, але я думаю, що це, ну, я, ну, сподіваюся, що це оригінальний будівельний фен, але це не точно. От. Тому ось що нам для цього потрібно. Ось такий будівельний фен 3000 гривень. Далі. Купити цинк. Бачите, нам цинк потрібно вже в порошки.
Так. Бачите, друзі? Нам потрібно в порошки цинк. Зараз я подивлюся, скільки він коштує. Так, цинковий порошок виходить. Цинк порошок 25 кг 360, виходить 364 гривні кілограм. Бачите, цинковий порошок для напилення, цинковий порошок, цинку порошок Німеччина виходить 8449 гривень мішок. Але нам потрібно ось такий цинк. Зараз я покажу ось зараз. Бачите, цинк порошок. Нам потрібно виходить десь кілограм. 80 гривень 100 грам виходить. Нам потрібно цинка десь на 800 гривень. От. Давайте, друзі, далі дивитися. Нам потрібна спеціальна така хімічна колба на 5 літрів. Пишемо. Купити колбу хімічну. Так, на 5 літрів. Зараз, друзі, я вам покажу, за скільки ви можете купити собі таку колбу. Так, зараз хвилиночку. 149 це в нас. Ага, зрозумів. Так. Це 200 мілілітрова, 500. Так, добре, нам потрібно 5000 мілілітрів. Зараз. От, колби лабораторні, широкий асортимент. Нагадую, що це сайт називається Розетка. Так. Ось це літрова колба, але нам потрібна 5-літрова. 250 мілілітрів. Так. Так, 1000 мілілітрів. Нагадую, що нам потрібно 5-літрова колба. Так, ну я поки що не бачу 5-літрових, але давайте подивимося так, скільки вони приблизно коштують.
Ось, виходить, бачите, стакани сті. Так, зараз покажу. О, нам потрібна ось така колба. Бачите, хімічна 1200 гривень коштує на 5000 мл. Нам потрібна одна така колба. Виходить, вже нам потрібно три матеріали. Далі нам потрібно дивитися. Так. Купити жидкий азот. Бачите, написано жидкий азот. Так, зараз. Бачите, рідке добриво. Так, нам не добриво потрібно. Бачите? Наприклад, от, гумат калію, ні, не те. А, я зрозумів, що нам потрібно. Нам потрібно. Так, азотна кислота. Зараз я покажу так, скільки нам потрібно азотної кислоти. Бачите, азотна кислота. Але нагадую, друзі, щоб користуватися наприклад, такими речами, як азот, царська горілка, потім розповім, що таке царська горілка. Бачите, азотна кислота 56%. Зараз я покажу, виходить 10 літрів коштує 1216 гривень. Зараз. Бачите? Азотна кислота. Але, друзі, нагадую, не в коєму разі не можна що робити. Ну, по-перше, не можна в неї сувати пальці. Знаєте, друзі, що азотна кислота, вона настільки сильна, що вона може навіть пальці роз'їсти. У вас тільки будуть одні кістки. От, тому запам'ятайте, що ми в азотну кислоту не суємо. Виходить пальці, руки, ноги і так далі. Тому що вона роз'їдає все. І що буде, якщо ви засунете в азотну кислоту, наприклад, там лампочку, то вона роз'їсть лампочку. Якщо ви туди покладете павербанк, то вона роз'їсть пів павербанка.
О, тому азотна кислота, як говориться, дітям не іграшка. Запам'ятайте, друзі, як користуємося з небезпечними речовинами. Ну, по-перше, одягаємо спеціальний халат. Є такий лабораторний халат спеціальний, одягаємо. Далі одягаємо респіратор, от, тому що якщо, наприклад, знаєте, як викликати реакцію, там налити трохи азотної кислоти та додати туди цинк, і буде реакція. От. Тому запам'ятайте, азотну кислоту, по-перше, користуємося з досвідом, а по-друге, не можна ні в коєму разі її пити. Якщо ви її вип'єте, все, вам роз'їсть всі органи, навіть шлунок, і ви помрете. От. Далі, наприклад, нам ще потрібен респіратор. Купити респіратор від хімічних речовин. Так, зараз. О, респіратор хімічний. Так. А, хвилиночку.
Алло.
Бачите, друзі?
Да, я тебе написал там в Инстаграме.
Акція респіратор зараз. Так, ну такі дешеві не купляйте за 240 гривень.
Мгм.
Так. От. Наприклад, можете за 500 гривень купити ось такі, а можете, а, можете купити за, наприклад, за 500, бачите, по знижці 250, але краще купити, наприклад, за зараз, ой, за 1467.
Мгм. Не, я говорю, там ну, все рядом. Тут вопрос другой. Если бы заявление там не было, отправлял сам. Она мне сказала, что теоретически надо все подготовить. Она сказала, что подписать. Она было понимаешь? Как бы, и я завтра к тебе должен позвонить в районную там 12 час.
О, далі.
А если она мне отмашку дает, я еду сюда.
Дивіться, наприклад, ще нам потрібно купити,
Если она говорит там какую-то другую информацию, подождите день, подождите два. Ну, подождем день, подождем два.
купити індикатор.
Да. Добренько, добренько.
Так, купити, так, індикатор
Мгм. Да, хорошо, хорошо. Добре, давай, давай.
P, pH. Зараз я вам покажу, скільки коштують гарні індикатори, але вони коштують від 100 гривень. Бачите, крапельний тестер для басейну, ні, нам не такі потрібно. От, дивіться, от такі аналізатори кислотності, це для води, а нам потрібно, зараз покажу. Наприклад, ось нам потрібно, ну, це дуже дешевий, 30 гривень, але наскільки вони точні.
Так, наприклад, от, набір тестів для визначення pH, метр Хіамен, лаксумовий папір. Бачите, як їм користуватися, дивіться, ви ось так поміщайте, наприклад, в якусь рідину, в якій вам потрібно, або фрукт, який вам потрібно виміряти рівень pH, або в якусь рідину. І дивіться, що ви робите? Ви зрівнюєте потім, наприклад, червоний, жовтий і так далі. І це коштує 8, виходить 80 таких папірців коштує аж лише коштує 110 гривень. Це доволі така маленька ціна для таких індикаторів, десь для таких індикаторів. Але я не знаю, наскільки вони якісні та точні. От, тому краще ось такі взяти, якщо ви, наприклад, перший раз таке робите. От, і ще потрібно обов'язково медичні такі звичайні рукавиці. Вони недорого коштують, максимум 50 гривень, не більше. Ну це ще дивлячись які. От, але далі я вже не пам'ятаю, що потрібно, но вам ж перше, що вам потрібно, це якийсь там старий ноутбук, але ну, або сходити там на всяку барахолку, взяти там материнські плати, оперативну пам'ять, і процесори і так далі, або старі телефони. Далі розбираємо. Далі, друзі, нам ще потрібен спеціальний фільтр. Зараз покажу, який. Купити. Вот. Фільтр. Фільтр для речов. Так, для речовин. Бачите, так. Ой, я зрозумів, який нам потрібен фільтр. Хвилиночку. Купити фільтр. Так, лабораторний. Бачите, купити фільтр лабораторний. Зараз я вам покажу, який нам потрібен фільтр, но точно не ось такий гігантський. Так.
Так, фільтр я поки що не бачу, який. Я пам'ятаю, там я відео дивив, переглядав, але я не пам'ятаю, як виглядає цей фільтр. В принципі, я пам'ятаю, але не роз... А, о, я зрозумів, що нам потрібно це. Знаєте, о! А, так. Ось такий нам потрібен фільтр. Бачите? Ось така нам воронка потрібна, та ще до неї спеціальні фільтри. Ще нам потрібен звичайний, бачите, 1209 гривень. І ще нам потрібен звичайний оприскувач. От. І наскільки треба купити всяких там штучок, щоб добути з старого ноутбука або з радіодеталей золото, ну, потрібно десь відразу витратити десь 10 тисяч гривень, і треба ще обов'язково знати, як це робити. Ну, як ми це робимо, ще беремо таку спеціальну ємність і туди складаємо плати оперативної пам'яті. От. І заливаємо їх спеціальним раствором, але я не знаю, як він називається. О, я знаю, що ще вам потрібно показати. Так, наприклад, купити царську горілку. Це для цього експерименту ще потрібно. Але, друзі, запам'ятайте, вона горілка, по-перше, царську горілку не можна пити, а по-друге, заборонено пити спиртні та алкогольні напої до 18 років. От. Зараз я вам покажу, скільки коштує царська горілка. Бальзам царська горілка. Ні, нам це не підходить. Зараз. Так, наприклад, ось царська. Це тут називається царська водка, але по-українськи буде горі. От, царська горілка, соляна кислота, розчин 5 літрів. І шеф можуть в подарунок дати азотну кислоту, і це коштує 640 гривень. От, запам'ятайте, друзі, царська горілка, вона теж дуже гарно роз'їдає все. Тому, друзі, запам'ятайте, з всякими там кислотами, царськими горілками ні в коєму разі не балуємось. Не балуватися не можна.
От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як можна добути золото з старої якоїсь техніки. І скільки можна отримати, наприклад, дивимося, скільки коштує 1 грам золота 999 проби. Наприклад, ціна за кілограм. Так, ось ціна за кілограм золота 999 проби. Дивіться. Зараз я покажу, наприклад, скільки стоїть 1 грам золота 990. Так, ні, це в рублях нам не підходить. Бачите, так, ціна на золото за 1 кілограм у банках України становить 2800, виходить 2 мільйони 899 894 тисячі 680 гривень. Далі. Скільки коштує 1 грам золота 900 проби від 3800 до 4465 гривень за грам. Бачите, як дорого. От. Тому, друзі, виходить, ви зможете заробити, наприклад, якщо у вас вийшло 13 грамів золота 999 проби, то ви зможете заробити аж десь 40-50 тисяч гривень. Ви тільки уявіть собі, як ви можете багато заробити за 13 грам золота. От, але золото, воно дуже дороге, воно дорожче в 100 разів або в 10 разів, ніж долар. Ви тільки уявіть собі. Як, друзі, ще напишіть в коментарях, що б ви вибрали: один в 10 тисяч доларів чи кілограм золота. Ну, я думаю, що вибір очевиден, але напишіть в коментарях, мені цікаво дуже.